Запитання 52 без схолії коментарів. Але не воздав Єзекія Богу за зроблення йому благодіяння, тому що згордилося серце його. І був на ньому гнів Божий і на Юдею, і на Єрусалим. Але оскільки смирився Єзекія в гордості серця свого, сам і жителі Єрусалима, то не прийшов до них гнів Господній у дні Єзекії. 2 Параліпоменон 32. Що таке воздаяння і те, що йде за цим? Відповідь. Оскільки після багатьох і різних благодіянь, які Бог вчасно виявив Єзекії, спасаючи і визволяючи від усякого нестатку і бід, він усю благодать спасіння не приписав, як треба Богові, але якась людська нечистота зачванилась у ньому і розділилася силою отриманих успіхів. То зрозуміло, не воздав Єзекія за зроблені благодіяння. Бо за свої божественні успіхи він не воздав і належною благорозумністю подяки Богові, але згордився серце його, і тому не уник Єзекія хвороби гордині, що чванилася чеснотою і відданням. І був на нього гнів Божий і на Юду, і на Єрусалим. Гнів Божий є відповідно до одного тлумачення тяжке почуття виховуваних, а тяжким робиться почуття внаслідок наведення невільних труднощів. Через таке наведення Бог часто приводить розум, що чваниться чеснотою і відданням, до смирення і приниження, даруючи йому пізнання самого себе і свідомість власної немочі. Відчувши їх, розум залишає суетне піднесення серця, бо Писання говорить, що після того, як був гнів Божий, смирився Єзекія в гордості серця свого, самі жителі Єрусалима, і не прийняв на них гнів Господній у дні Єзекії. Або ще гнів Господній є припинення дарованих божественних харизм, але яке трапляється із усяких зарозумілим гордовитим розумом для його ж користі, що хвастається, дароване він Бога благами, немов власним досягненнями. Достойне розгляду і розуміння також і те, чому не стільки на одного Єзекію, який загордився серцем, прийшов гнів Господній, але й на Юду, Єрусалим. Це місце особливо переконує тих, що строго дотримується однієї тільки букви Писань, і тому що богоотцям треба звернути свою ретельність на духовний розгляд написаного, якого, звичайно, цінніше всього для них розум істини. Бо якщо ми будемо слідувати тільки одній букві, то природно звинуватимо Божественний суд у великій несправедливості, тому що він неправедно карає разом із грішником тих, хто згрішив. І хіба істинне буде тоді письмо, що говорить: батьки не повинні бути покарані смертю за дітей, і діти не повинні бути покарані смертю за батьків, кожен повинен бути покараним смертю за свій злочин. Повторення закону 3.16. Також душа, яка грішить, вона нехай помре, Єзекіїль 18.20. І ще і в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами його, Псалом 61.13. Як те сказано Давиду, який звертався до Бога.
Писання говорить, загордилося серце Єзекії, але воно ж не додає і серце тих, що не оселяють Єрусалим юдеї. Яким чином разом з винним були покарані невинні? Збагнути цього, якщо розуміти дані слова буквально, я не можу. Адже сказано, і загордилося серце Єзекії, і був на нього гнів, і на Юду, і на Єрусалим, а про них тут в Писанні не сказано, що вони загордилися серцем. Отже, оскільки ті, що захищають букву Святого Письма і дають перевагу її думці, не в змозі пояснити ці слова, що викликають утруднення, ми звернемося до духовного тлумачення написаного і тим постараємося знайти істину, приховану неприступною буквою, тому що ця істина на зразок світла опромінює шлях тих, що люблять її. Кожен відаючий любомудрий розум містить у собі Юду Єрусалим. Під Юдою ми не виходимо з духовного пізнання, розуміємо образ заповіді або навичку покаяння разом з помислом, який він у собі містить. Ця навичка діяльно зростає разом з успіхом у міру сходження розуму вгору, тому що Юда тлумачиться як сповідь, а Єрусалим, згідно з алегоричним розумінням, означає мирну навичку безпристрасності разом із складовим цієї навички, божественним умоглядами. Або, коротко кажучи, відаючий розум володіє Юдою, тобто діяльним любомудрієм, і Єрусалимом, тобто споглядальним тайноводством. Тому, коли багатолюбивий розум з благодаті Божої відбиває всяку супротивну силу за допомогою чесноти відання, що набувається в діяльному споглядальному любомудрі, то він увінчується довершеною силою проти духів лукавства. Однак, якщо при цьому він не відає належної подяки Богові винуватцеві своєї перемоги, але серце підноситься, тому що він визнає лише самого себе за причину всякого успіху. То тоді, як той, хто не віддав Богові згідно з воздаянням, наданим йому, він приймає гнів богозвеличеності не тільки на самого себе, але також на Юду і на Єрусалим, тобто на навичку духовного ділення і на навичку споглядання. І тоді, за порушенням Божим пристрасті безчесті відразу ж постають проти ділання, оскверняючи чисту совість, і неправильні думки сплітаються з погляданням сущих, спотворюючи доти праву думку відання. Отже, божественне встановлення і божественний закон справді існують за промислом Божим у сущих, щоб ними виховувалося, гнутаючись за богомислієм, ті, які за сприятливого впливу життя проявилась невдячність до Бога, і що, передавши їм досвід протилежного, породити в них пізнання божественної сили, звершувачки всіх благ, бо інакше, піддавшись зарозумілості, ще не підкорюється за сприятливих обставин промислу Божому. Ми впадаємо в богопротивне налаштування гордині, вважаючи, що надбання чесноти і віддання, властиве нам за природою, не є дар благодаті. У такому випадку виявляється, що ми користуємося благом для народження зла через те, завдяки чому повинно було зміцнюватися і перебувати непорушне божественне пізнання в нас. Через це ми зовсім неналежним чином занедужанням і невіданням божественного. Бо один, вважаючи, що він досяг мети чесноти, вже не буде шукати причину і джерело усіх благ, замикаючи тільки в самому собі силу спрямування до божественного і внаслідок самого себе втрачаючи закон спасіння, тобто Бога. Інший же, навпаки, постійно відчуваючи свою природну потребу у благах, не перестає посилено прагнути до того, хто може заповнити його недолік. Тому на гордий розум праведно звалюється гнів, тобто богозалишеність або попущення Боже, через що осаджують його біси під час духовного ділення, як Юду і під час споглядання на Єрусалим, щоб він відчув власну природну неміч і пізнав божественну силу і Божу благодать, що захищає його і дає йому всі блага, і щоб він повністю смирився, відкинувши від себе чуже і протиприродне піднесення. Тоді не прийде на нього інший гнів Господній, тобто позбавлення дарованих харизм, як не прийшов він на Єзекія, який після того, як трапився перший гнів, тобто богозавершеність, відразу ж упокорився і відчув подателя благ. Бо Писання говорить: і був на нього гнів, і на Юда, і на Єрусалим, і смирився Єзекія від гордості серця свого сам, і жителі Єрусалима, і не прийшов на них гнів Господній у дні Єзекії, тобто і не прийшов інший гнів позбавлення харизм, який слідом за попущеною раніше богозалишеністю навчає розум дивному богомисленню. Бо очевидно, що не напоумлений першим гнівом Божим, тобто богозалишеністю, і той, хто не смирився, приймає на себе другий гнів, який залишає його без благодатної дії божественних харизм і відбирає від нього силу, яка збереглася його до цих пір. Відмінно ж у цьому гороже говорить Бог при невдячний Ізраїль, і буде він спустошеним, зруйнує стіни його, і буде потопленим, і залишить його в запустінні, не будуть ні обрізувати, ні обкопувати його, і заросте він тернієм і бур'яном, і по волю хмарам не проливати на нього дощ. Ісая 5:5-6. Як сповістив страждучий і Саул, перший цар Ізраїля, бо він разом із царством прийняв через помазання і благодать пророцтво, але коли не зберіг її, то прийняв на себе перший гнів Божий, дії лукавого духу. Коли ж не свідомив цієї своєї провини, був викритий іншим гнівом, був позбавлений царського трону і через своє безумство виявився перед смертю таким, що не має ніякого благочестя. Це показує сам Саул, коли стверджує, що він спочатку був одержимий бісом, а потім за допомогою чарівниці перебіг добровільно до бісів і, подібно до безбожників, звершив служіння цим бісам через волхування. Отже, під Єзекією ми знижуємо любомудрий розум, під Іудою духовне ділення, а над Єрусалимом споглядання. І коли ми подумки пізнаємо, що розум яким-небудь чином претерплює щось, ми переконуємося, що разом з цим Терплюємося внаслідок, поєднуючи їх разом ідей, яку діяльність споглядальна здібність. Бо коли перетерплює підлеглий, неможливо, <clears throat> щоб разом з ним не співтерпіли і ті сили, які перебувають у ньому підлеглому. Сенс такого духовного тлумачення повністю відповідає словам письма, оскільки він не припускає докору у несправедливості вироку Божих судів і не спонукає до відкидання іншої божественної заповіді. Адже згідно з викладеним тлумаченням, коли один тільки Єзекія, тобто розум, возноситься, хизуючи своїм досягненням, то неможливо не возноситись разом з ним Юді, Єрусалим, тобто ділом і споглядання, тому що їхнє не можна розглядати за тих, що володіють іпостасним буттям. І гнів Божий подає не тільки на одну Єзекію, тобто на розум, але й на Юду, і на Єрусалим, тому що коли вклоняється чим-небудь розум, то разом з ним стають брудними духовне ділення, споглядання, і навіть якщо вони не беруть участі у тому, що породило гнів. Значить, нам слід дотримуватися сенсу, а не букви написаного, бо якщо те, що раніше відбулося прообразувально в історії, але заради нас було написано для наставлення духовного, і це записане постійно відповідає тому, що відбувається, то коли супротивна сила вишиковується на духовну боротьбу проти нас, ми повинні по можливості примістити у свій розум усе письмо. Тоді наш розум просвітиться божественним умоглядним, тіло прикраситься образами чеснот, що виникли внаслідок пізнання божественних логосів, які зроблять це тіло розумною майстернею шляхом відкидання вроджених пристрастей. Отже, всяка боголюбна і доброчесна людина підперезується на зразок Єзекії духовною силою на боротьбу проти бісів. Якщо трапиться прираження лукавих духів разом з тим, що невидимим чином вступили з ним у сутичку, то він через молитву одержить допомогу у вигляді ангела, посланого йому від Бога, я маю на увазі, одержить могутнє слово мудрості, яка розсіє і знищить усі фаланги диявола. Однак, якщо він не визнає Бога за причину цієї перемоги спасіння, всю перемогу перепише сам у собі, то така людина не віддала Богу воздаяння його, тому що повнота подяки не є рівною величі спасіння душевного влаштування спасенного і відшкодового благодіяння того, хто спас. Адже воздаяння є духовне влаштування спасенного до того, хто спас, що виявляється в ділах співмірних за благодіяння. Навпаки, коли така людина підноситься серцем і хизується отриманням дарам, немов чимось неодержаним, і по справедливості падає на неї гнів Божий, оскільки Бог попускає диявола невидимо сплестися з нею, стрясти до основ образи чеснот, звершування духовного ділення, зробити мутним просвітлені логоси віддання, що знаходяться у спогляданні, щоб вона Пізнавши власну неміч, досягла розуміння тієї самої єдиної сили, яка знищує у нас пристрасті, покаявшись, смирилась і відкинула розумілість гордині. Лише тоді вона омилостивить Бога і відведе від себе гнів, що падає на розкаяних, піднімає в душі благодать, яка оберігає її, залишає відкинутим невдячний розум. Днями ж царя Єзекії Писання, ймовірно, називає різні осяяння, які сприймаються всяким благочестивим і боголюбним розумом, що віддається спогляданню тварних речей для пізнання премудрості Божої, що різноманітно проявляється через все творіння. І доти, доки діяльність споглядання у відповідності з цим осяянням перебувають у гармонії, вони не втрачають чесноти і віддані, оскільки сонце правди своїм сходом завжди творить у подібному розумі всі дні.